Всім привіт! Мене звати Аміна, і сьогодні я розкажу, як я докотилась від цього і цього до нічого. Хто не знає, я закінчила ен ем у, це медичний університет імені Богомольця в Києві, в Україні. І цього року держава і МОЗ надала можливість обирати інтернатуру для продовження спеціальності. Так як я вчилась на бюджетній формі навчання, я могла вибрати лише зі списку, який надала держава, тобто приватну інтернатуру я вибирати не могла. Так, я могла вибрати спеціальність, яку я хотіла, але це було не в тому місці, де я хотіла, не в тій лікарні, де я хотіла, і загалом плюшок там було небагато. Тому вибір був доволі важкий, але свідомий, і я, я відмовилась від інтернатури в Україні. На це є декілька причин. Перша з них – це те, що я дуже сильно хотіла мати диплом європейського зразка і бути потрібною як спеціаліст не лише в Україні, а також в країнах Євросоюзу. І друга причина – це те, що я хотіла би підкреслити, що, на жаль, наша ситуація в країні трошки ускладнює процеси навчання і можливість використання ресурсів, і час на навчання, тож думаю, що тут все зрозуміло. Та чому докотилась? Чому саме докотилась? Так це тому, що тут з українським дипломом ти ніхто. Тобі треба його homологувати, процес homологації триває доволі довго, і це не залежить, яку ти маєш спеціальність, це просто процес. І тому з роботи медичної асистенції на операціях і цікавих речей, які я робила в Україні, на жаль, я можу робити просто на пальцях однієї руки можна перелічити, які справи. І це зазвичай справи не висококваліфіковані, не високооплачуємі, тому на, наразі це скоріше більше про виживання, ніж про життя. Але, але, дивлячись на перспективу, я хочу підкреслити, що я хочу навчатися саме тут. Тут це в Іспанії. Я зараз знаходжуся в Іспанії і хочу продовжити свій навчальний шлях тут. Навчальний, ще раз підкреслюю, навчальний шлях тут, а далі буде як буде. Тому приєднуйтесь, дивіться відосики, тут буде цікава інформація і як і для студентів, і для вступників, також для звичайних людішок, якому буде, яким буде цікаво подорожі, тренування, тож це буде більш про лайфстайл, про виживання і про життя в Іспанії. Всім дуже дякую і до зустрічей! Фух. Чому ніхто не говорить, що це так важко знімати відео? Ще й жарко.